Всім привіт! Давайте сьогодні приготуємо з вами найсмачніші тефтелі у вершковому соусі. Для цього нам знадобиться п'ятсот грамів фаршу, дві цибулі, сімдесят грамів рису, один зубчик часнику, одне яйце, одна морква, двісті п'ятдесят мілілітрів вершків, сто мілілітрів води для соусу, рослинна олія для смаження та сіль і перець за смаком. Тож давайте готувати. Першим ділом ставимо варитися рис. Співвідношення рису та води один до двох. Далі нарізаємо мілким кубиком одну цибулину. Добре розігріваємо пательню, змащуємо її олією та смажимо цибулю до золотистої скоринки. Після цього в миску висипаємо фарш, відварений рис, смажену цибулю, яйце, сіль та перець за смаком та тертий часник. Все добре вимішуємо до однорідності та формуємо наші тефтельки. Смажимо тефтелі на змащеній олією пательні, там де смажили цибулю, до золотистої скоринки з обох боків. Далі переходимо до приготування соусу. Мілко нарізаємо цибулю, тримо на крупній терці моркву. Добре розігріваємо пательню та змащуємо її олією. Висипаємо цибулю та моркву та смажимо декілька хвилин.
Далі додаємо вершки, воду, сіль та перець. Перемішуємо та варимо ще декілька хвилин. Вставляємо наші тефтелі та варимо приблизно десять-п'ятнадцять хвилин. Потім перевертаємо та варимо ще стільки ж. Готові тефтелі подаємо з гарніром або ж свіжим салатом. Ось і все. Можемо насолоджуватись найсмачнішими та дуже ніжними тефтелями, які сподобаються і дорослим, і дітям. Сподіваюсь, вам був корисний цей рецепт і побачимось у наступному відео. Смачного!